Вітаємо! Бухгалтерська платформа «Семінар» продовжує інструкцію щодо заповнення декларації платника єдиного податку юридичної особи з додатками і з розрахунком частки сільськогосподарського виробництва в програмі Медок. Перш ніж заповнювати звіт в програмі МЕДОК, доцільно передивитися, чи заповнений довідник господарській одиниці, акцизні склади земельні ділянки. В цьому довіднику ми маємо можливість ввести дані по своїх земельних ділянках. Це дуже спрощує роботу і дозволяє нам підтягувати дані по земельних ділянках, в тому числі кадастрові номери, площу, реєстраційні дані, ознаку орендована ділянка чи власна ділянка безпосередньо в звіти. Це дуже спрощує роботу порівняно із податковим кабінетом. Також в з даних про земельні ділянки ми одразу вказуємо контролюючий орган. Довідник заповнюється дуже просто. Ми створюємо новий запис, натискаючи на кнопку зеленим плюсом. Перед нами виникає вспливаюче вікно, і, слідуючи за підказками, ми заповнюємо дані про ділянку, всі можливі дані, які в нас є. І зберігаємо елемент довідника. Отже, довідники в нас вже заповнені. Переходимо до звітності, переходимо в реєстр звітів, обираємо звітний рік. Звітним роком буде Поточний рік. І починаємо складання звіту з розрахунку частки сільськогосподарського товаровиробництва. Цей звіт ми знаходимо в загальному списку звітів. Він знаходиться в розділі Державна податкова служба. Розрахунок єдиного податку є такий розділ. І тут ми знаходимо. Саме той звіт, який нам потрібен, розрахунок частки сільськогосподарського товаровиробництва і створити його. У мене він вже створений, я продовжу заповнення. Звіт подається за основним місцем обліку, медок це розуміє. Зверніть увагу, що розрахунок частки відбувається за минулий рік. Оця цифра підтягнулася автоматично, оскільки я сказала, що я хочу створити звіт за 25-й рік умовно. Поточний рік, так, то програма Медок одразу поставила тут 24 рік. Він звітний. Так, тут потрібно поставити форму код організаційної форми господарювання. Чомусь він не підтягнувся самостійно. Значить, далі заповнюємо таблицю. Згідно даних бухгалтерського обліку. Безумовно, в нас вже мають бути ці дані десь під рукою, щоб ми могли їх правильно заповнити. Доходи, отримані від реалізації продукції рослинництва, наприклад, склали 600 тисяч гривень. Доходи від тваринництва у нас 450 тисяч гривень. Спробуємо перерахувати документ. О, перерахувати документ від. Зробив нам підсумкову суму в рядочку 1. Вона відповідає дійсності. Більше в нас немає даних для заповнення доходів, але якщо вони є, їх потрібно було б заповнити. Рядок 2, загальна сума доходу сільськогосподарського виробника, також з даних звітності, уявімо собі, що така сума в нас склала 1 мільйон 700 тисяч гривень. Рядок 3, також має. Декілька підрядків. Згідно даних бухгалтерського обліку і пояснень, які є в цій формі, ми заповнюємо дані щодо доходів, які будуть виключатися з розрахунку, тобто будуть зменшувати розрахункову загальну суму доходу, щоб отримати скоригований дохід, відносно якого буде рахуватися частка сільськогосподарського виробника. Зробимо. Таким чином, ми зазначимо отримані кошти державної підтримки, які склали 250 тисяч гривень в минулому році. І ми вкажемо, доходи отримані від продажу основних засобів. Ось вони. Це рядочок 3.4. 3-4, 3.4. Нехай це буде 100 тисяч. Як бачите, сума скоригованого доходу не порахована поки що, і частка також. Нам знову потрібно перерахувати документ. І ми перерахували наш документ, і побачили, що частка сільськогосподарського товаровиробника у нас складає 77% 78%, тобто майже 78%. Ну... Це в межах того, що ми можемо залишатися платником єдиного податку 4 групи. Перевіряємо наш звіт, помилки відсутні, нам сповіщають. Після цього, наступні дії, ми маємо передати звіт на підпис, або, якщо в нас вже введений пароль, ми можемо його просто записати і після цього відправити. Відправляється цей звіт через через Передати звіт на підпис. Коли він буде підписаний, ми його відправляємо. Передати звіт на підпис. Підписуємо і відправляємо. Відправити звіт можна також в метку, одразу натиснувши на кнопку відправити. Тоді він буде підписаний і відправлений до відповідної податкової. Переходимо до заповнення власної декларації. Відкриваємо її. І поки що можна її записати і закрити одразу, щоб подивитися, не, не зважаємо на помилки. Ось вона з'явилася в нас в переліку звітів. Я раджу заповнювати декларацію, починати заповнювати з додатків. Відкриваємо додаток 1, відомості про наявність земельних ділянок. Зверніть увагу, що в даному випадку нас тут, медок запитує код земельної ділянки за кодом території. Ми не заповнюємо цей показник, коли ми подаємо загальну декларацію. Коли ми подаємо звітну декларацію, ми б заповнили код земельної ділянки і заповнили б цю, цей додаток відносно конкретної земельної ділянки, яка знаходиться за Кодом населеного пункту, ну, де вона розташована. І тоді потрібно було б заповнити оцей показник. А в даному випадку ми цього не робимо, тому що ми заповнюємо загальну декларацію. Це поле не друкується, це додаткове поле метка. Але завдяки наявності таких полів заповнення декларації становиться більш зручним. Додаток в нас перший. Відомості про наявність земельних ділянок. Значить, дивіться, в, цих, в цьому додатку в нас є додаткове поле, коли ми заповнимо ділянки. Зверніть увагу на додаткове поле, коефіцієнт індексації нормативної грошової оцінки. Це також поле, яке не друкується, воно додаткове саме для метка. І коли ми вводимо дані щодо земельної ділянки нормативну грошову оцінку за минулий рік, то завдяки введенню цього коефіцієнта автоматично можна порахувати індексацію, виконавши програму обробки, продемонструємо це, будемо говорити про дві земельні ділянки, ми зараз їх знайдемо. В довіднику ми не будемо нічого вводити. У нас рілля, у нас є на вибір декілька ділянок, які відповідають цьому поняттю. Ось у нас є, є одна земельна ділянка. Одразу заповнилися дані щодо неї. І в нас є ще одна земельна ділянка, яка розташована за іншою громадою. Це орендована земельна ділянка. Підтягнулися дані цю колонку. Вона, в принципі, вона не присутня в додатку 1. Я маю на увазі в стандартній формі. Ця колонка друкуватися не буде. Але з довідника підтягнулися оці дані нормативної грошової оцінки. І якщо ми тут введемо коефіцієнт, який ми знаємо, 1,12, то ми можемо після. Виконання програми обробки, отримати тут суми нормативної грошової оцінки вже індексований. Вона нам знадобиться. Так, тут в нас загальна сума, загальна площа. Ну, Ми не будемо заповнювати відносно інших видів сільськогосподарських угідь, заповнюється аналогічно. Значить. Як виконати програму обробки? Для цього ми маємо зайти в наступні дії і натиснути Виконати додаткову програму обробки. І отут у нас є підпис Індексація НГО. Натискаємо, і ми бачимо, що цифри змінилися. Я не знаю, чи видно вам, але цифри змінилися. Оці цифри в додатковій графі змінилися. Запам'ятовуємо цей додаточок. Закриваємо його. Ось він нас вже почернів і став вірний це дуже добре. Переходимо до додатку 3. Розрахунок мінімально, загального-мінімального податкового зобов'язання. Знов таки, проставляємо, що це до загальної декларації. Не забуваємо проставити додаток номер 1 порядковий номер декларації 1. І. Казати, за який рік розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання. Це 2024 рік. Хоча в нас поточний, ніби 25-й. Тобто тут поставимо попередній рік. І тут у нас має бути нормативна грошова оцінка за попередній рік. Додаємо земельні ділянки. В нас була ділянка перша, яка рілля. Так, і друга, яка теж рілля. Тепер, а, ну, я не знаю, якщо ви не запам'ятали, я б запам'ятала, що от тут підтягнулися цифри нормативної грошової оцінки саме з довідника, як і має бути, тобто без тієї індексації, яка була розрахована в попередньому додатку. Все правильно. Чого очікує програма, чому вона не розраховує? Тому що нам потрібно ввести коефіцієнт. Коефіцієнт ми вводимо звичайним чином, до речі, тут з комою, якщо ви пам'ятаєте, в кабінеті там є така особливість, що коефіцієнт вводиться з крапкою, а в нас тут з комою. Кількість календарних місяців використання ми ставимо 12, щоб не плутатися, і отримали ось такі дані. Тепер, щоб не перевіряти. Чи відповідає праховане нами, виходячи з нормативної грошової оцінки, це мінімальне податкове зобов'язання? Чи відповідає воно оцим нормам? Так само в нас існує додаткова програма обробки? А ще один момент. Я хотіла тут поставити забула, орендована ділянка, яка в нас є орендованою. Ось вона. Ми маємо тут, до речі, поставити частку релі. Тут у нас буде 100%. Ой, вибачте, а тут у нас буде 80%. Тобто обидві ділянки підлягають перерахунку з точки зору мінімального податкового зобов'язання саме 1400 гривень з одного гектару. І ще в нас в 14-й графі по другій ділянці в нас є 20% витрат на сплату орендної плати, тому що ділянка по умовам прикладу належить до державної власності. Поставимо умовну цифру 20%, нехай це буде 3000 гривень. Тепер нам потрібно перерахувати, перевірити оці дані відносно цього мінімального зобов'язання. Для цього існує обробка. Виконати додаткову програму обробки, і отут у нас є перерахунок з врахуванням мінімально допустимої суми МПЗ. Приклад умовний, я чесно кажучи, не знаю, чи воно перерахується чи ні, в тому плані, що можливо ці цифри достатні. Давайте подивимося. Здається, виходить так, що воно не перерахується. Так, нічого не змінилося через те, що в нас. Тут достатня величина. Але я хочу все одно показати це. Давайте ми змінимо нормативну грошову оцінку, нібито не так, як в довіднику, а змінимо її на меншу. Ось така ситуація. Якби була така ситуація, то в нас тоді перерахунок наступні дії виконати додаткову програму обробки. Було 5000 перерахунок. І змінилося. Як бачите, на 5460. Чому програма перерахувала, було недостатньо. 5 тисяч було недостатньо для виконання мінімального податкового зобов'язання. Я зміню дані по цій ділянці на ті, які були в довіднику. В нас все ж таки було всього достатньо. Тобто лишаємо це так. Так, і переходимо до заповнення розділу 2. В нас є витрати, які ми можемо врахувати, витрати по податках. Наприклад, тут буде 10 тисяч, і тут буде у нас 800 гривень приблизно. Ось ми маємо різницю між сумою загального мінімального податкового зобов'язання і загальною сумою сплачених податків. Цього достатньо для заповнення цього звіту, більш нічого не потрібно. Це врахувалося автоматично. Як бачите, в, колонці, в рядочку 3 перенеслося в нас з 14 колонки. Сума. Все порахувалося. Підсумки є. Запам'ятовуємо і закриваємо. Тепер заповнюємо саму основну частину декларації. Порядковий номер за рік так само один. Для автоматичного перенесення даних з додатків 1 декларацію заповнюють додаткові поля колонки. Нормативна грошова оцінка, відомості про наявність земельних ділянок. Ми це зробили. Та виконати програму обробки за показниками з наших додатків 1. Виконати додаткову програму обробки за показниками. Ага, потрібно було поставити загальна. Забули поставити загальна. поставили, ще раз виконаємо додаткову програму обробки. Ось тут, до речі, ставиться код території за основним місцем обліку. З довідника. Тобто, відпові... той, що відповідає основному місцю обліку, давайте подивимося, так. Програма заповнила нам дані з наших додатків. Ми маємо поставити тут. Нормативну грошову оцінку, одиниці площі земельної ділянки, а не всієї ділянки в цілому, на жаль, медок тут теж не на висоті і не розраховує нам. Він поставив тут нам суму з індексацією, і це правильно, але одиницю ми маємо розрахувати самостійно. тобто… Оцю суму, яка в нас тут вийшла, поділити на площу земельної ділянки. І в нас тут виходить сума по першій колонці за 1 гектар ось така сума. А по другій, по другій ділянці. У нас виходить сума, коли ми виділяємо нормативну грошову оцінку земельної ділянки в цілому на площу земельної ділянки, тобто 247,783. 76 поділити на 6,2. Ми отримаємо 39,965. Ось це потрібно перенести вручну. Перенесли. Так, ставка податку в нас 95. І тут в нас також 95. І от ми отримали з вами вже кінцеві суми. Зверніть увагу, що в рядочку 4 позитивне значення принеслося, дійсно, правильно принеслося з колонки з рядочку 4, додатку 3. Ми можемо перевірити це. Відкриємо зараз додаток 3 і перевіримо, чи вірно перенеслося. Ми нічого не копіювали, воно само все зрозуміло. Так, 3820,02. І тут в нас так само 3,820,02. Дивимося на заповнення загальні податкові зобов'язання з єдиного податку. Хочу звернути вашу увагу, що у податковому кабінеті при заповненні форми цієї декларації, коли ми заповнюємо рядок 5 в цій колонці, 6 в цій комірці, звіт не дає можливості. Поставити правильну суму. Тобто, в даному випадку, це сума підсумку рядочку 6, колоночки 6 і підсумку рядочку 4, що логічно, тобто загальна сума плюс позитивне значення різниці і отримаємо ось таку суму. Це правильно. А в податковому кабінеті оця цифра не може бути заповнена таким чином. Звіт проходить тільки тоді, коли цифра в рядочку 5 заповнена абсолютно ідентично до рядочку 3. Це, напевно, будемо думати, що це баг, який буде згодом виправлено. Фактично, більше нічого тут заповнювати не потрібно. Загальні податкові зобов'язання в нас вже розраховані. Частину для фізичних осіб. Пропускаємо. І е, давайте подивимося, е, чи стоять правильно додатки. Не стоять. Нам потрібно поставити позначки про те, що ми подаємо додатки до цієї декларації. Перевіряємо її в такому вигляді, точніше, простіше записати її, і все. В нас е, наступні дії ми можемо подивитися, звіт дав заповнений, та не містить помилок. Прийшло повідомлення. Це нас повністю влаштовує. Закриваємо цей звіт і додаток до нього. І перевіряємо статус. В нашому списку звітів він значиться як вірний. Стан вірний, значить, його можна підписати. Його можна підписати, передати звіт на підпис. Підписувати ми зараз не будемо. Просто закриємо його. Ось він на підпис директору. Після підписання його можна відправити або одразу натиснути Відправити і він автоматично підпишеться. Нагадуємо, що результатом прийняття звіту буде отримання другої квитанції. Дякуємо за увагу! Сподіваємося, у вас все вийде.